Друзяки, всім привітос. Штурмує мене, любарці штурмують. А що тут вас аж троє?
Да.
Так що, друзі, хто це у нас буде, що це за родина?
Філінський з Любарець.
Родина Філінських з Любарців Шелудька розбудили, каже, давай мені бігом поросят. Ти ж обіцяв, поки ще там не приїхали слідуючі. Так що, друзі, такий у нас ранок. Так що я хотів би зразу всім подякувати за вчорашній прямий ефір. Він був, як для мене, дуже-дуже-дуже такий крутий. Ми назбирали вчора 212 тисяч гривень. Так що я вам всім дякую. Много родині Філінських дякую за те, що займаються цією справою. Так що сятка, надіюсь, будуть рости.
Дякую.
У нас іде дощик. Шелудько такий сраний хазяїн, а ну покажіть мені цю всю красоту. Бачите, все тут нормально, все чинчинарем. Цілу ніч робили ящика, да? Щоб приїхати до Шелудька.
Ні, зарання зробили.
Засрання, да? Засрання. Так що під'їжджайте до зернового, я вам вкину ще мішечок комбікорму та й буду далі щось вже робити. Це є добре, що добрі люди приїхали да розбудили. Ну я шуткую, звісно, ми то встали зарані. От, і займаємося такими справами. Сьогодні ще повинні приїхати. Не пам'ятаю звідки, кажуть, з Яготина. Забрати ще двойку поросят. Так що Шелудько сраний господар розпродає своє хазяйство. От так от. От, а давно господарство? Постійно, так? Да? З маличку. Це дуже добре. Тому що.
Як батьки навчили, так і.
Бо зараз люди не хочуть тримати господарство. От реально не.
Ми стараємося, без того ніяк.
Да? Так пішли вже тоді до мене, я вже.
І дивимося вас постійно.
Опа.
Підписані, лайкаємо.
Комбікорму мішечок візьміть. А, не, ні, оцей, да, оцей.
Оце?
Да. Так що мішечок комбікорму. Я ж кажу, я зараз трохи такий потеряний з цим свинарством, ну, але не від... Ти допомагаєш? Як ти звати? Даша? А я щось і знав, що ти Даша. Не знаю чого, але щось і хотілося сказати Даша. Так що, в принципі, наче за 3 секунди все зробили. Шелудько не підготовився, нічого.
Нічого страшного.
Ну нічого. Назар просто каже, дощ іде, у мене криші немає на велосипеді. Так що все нормально.
Дякуємо вам.
Все, тут так і має бути. То що продали поросят по 2,5 тисячі гривень, правильно?
Да.
Бо мені вчора там людина дзвонить із Григорівки, по чому ти продаєш поросятку? 2,5. А чого так? Я не знаю, тому що раніше продавав по 3. Ну, ні-ні, комбікорм то подарунок. Ну, та Шелудько так робить. Ну так воно повинно бути, так що хай ростуть.
Воно мені таке гарне, я б ще одне взяла.
Ні, поки. Бляха. Що ще одне давати? Це ви, а це ж не ви писали троє, так? Да?
Ні, ні, ні.
Ні, тоді не дам. <laughs> Бо там ще, оце ж його ти написали двоє, а потім.
Загорілася, ну воно.
Ну, дасть Богу, все буде нормально. Є ж.
Ми просто їздили у Баришівку.
Ага.
Людина виклала, каже, Є вибор хороший, приїхали туди, ну, у вас, я дивився ночі, як ви приймали, то такі самі поросята.
А? Розумієте, на сьогоднішній день чого 2,5 тисячі гривень. Я раніше продавав всю.
Ні, не за ціну, я за те, що вони маленькі.
Ми продавали, ну як ти теж дивишся, ми продавали завжди по 3, але ми продавали поросята 20 і за 20. І я просто не засняв відео останнє, яких забрали люди поросят. Якби ти попав раніше, це б цією машиною б ти не приїхав.
Ми і так довольні.
Бо там були поросята, ми їх 3 рази розігрували, і вони у нас люди залишали. І вже свинка була десь кілограм 40 з лишнім. І кабанчик, ну десь, ну там 30 теж з лишнім. То людина приїхала газелькою і забрала. Ну я по 3 тисячі гривень їх віддав, дав так само мішок комбікорму. Людина, так як ви, приїхала за двома, взяла четверо і поїхала додому.
Ну, то я мене так загорілася, я щось таке. Ну нічого, я думаю, що ми ще невдовзі ще до вас подзвонимо.
Ну, Бог любить, конечно. Дивіться, ну, тобто я думаю, що я просто не хочу. Як, я трошки запутався. У мене там люди просили з Яготина, я ніколи не продавав малих поросят, я їх тримав для себе, там лишку продавав. І виходить, що там ще з Яготина одні, другі просили, потім з Пилипчого, ну, мабуть, штук п'ятеро залишу собі. Ну, саме менше, що залишиться, я залишу їх собі. Ну, практика показує, ну, хай на місяць я довше потримаю, але вирос. Головне, що вони жваві, ростуть, їдять і все буде добре. А в Баришівки яку ціну рядили за тих?
Три.
3.
Там, ну точно це поросята ззаді.
Оце такі, да? Так що, ну, як я колись казав, коли питають ціну, от людина дивиться там в інтернеті, от, наприклад, ми продаємо по 3, вона каже, дорого. От там можна купити по 2, там можна купити.
Ні, ми не в тому смислі, що дорого, ну воно, считайте, ще цицьку должно ссать.
Ні, це відлучені, все нормально. Там вже будете дивитися, проглистуєте, бо я їх не глистував. Я думаю, порошечок або укольчик. Я маю на увазі, що івермектин не колов. Краще в такий період проколоть буде івермектин, це буде і від глистів, і від кліща. Ну, а в парі краще тоді з вітамінами, там катазол, ветазол, фосбивіт. Тому що коли ми колемо якийсь препарат, то треба паралельно щось зробити. Бо зараз теж, я ж кажу, буду сьогодні, дасть Бог, все нормально, зараз підсправляюся. Хвости, залізо, ну, 2 опороса було, то треба їх привести до порядку.
Добре, дякую вам.
Бляха-муха. Так що всіх благ, бачите, і дощ перестав. Так що хай ростуть, і пишіть, дзвоніть.
Гарного дня.
Гарного і вам. Все, працюємо далі. Так, ранок продовжується. Посправлялися по господарству, погодували, повичищали. Ну і зараз будемо готуватися робити профілакторій нашим поросяткам. Трохи їх тут забагато. Ну, але поки начебто справляються. Вже сьогодні пішов четверта доба пішла, тобто рівно 3 доби було вчора ввечері. От, будемо колоти зараз залізо, капати толтарокс, купірувати хвостики.
Ось, що ми там ще будемо робити? Хвостико, залізо толтарокс і вакцинація від набрякової хвороби Веровет. Один кубик на голову з другого дня життя можна використовувати. Так що так проходить ранок в нашому свинарничку. Ці засраночки вже, о, вентилятор запустився. Це самі засранки такі, позасиралися. І десь повинні зараз під'їхати ще забрати двоє поросят. От такі валерчики. Я не знаю, які ціни на базарах там, хто по чому продає. Рішив віддати по 2,5 тисячі з більшеньких, а меншеньких залишу собі. Так що працюємо. Хоч трохи після вчорашнього стріму трохи якось важкувато. Наче не вагони розгружав, але все-таки трохи є. Да? Босяки. Це наші мазухині і Любашкині. Ну, Любашкині то рижі-рижі. Ну, а тут такі різні всі. Це вже від нашої мазухи. Ага, зашранці. Так, тут у нас теж двіж Париж. От. Трохи теж забагато, воюють. Ні, ну тут по соскам, в принципі, рівно, але ж вона погано вивертається. От. Проколов сьогодні свинку повторно. Щось трошки піднялася температура. Ну, понятно, що занурювалися, витягували, і то не є добре. Ну, але головне контролювати. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Так що працюємо. Ну і наші бройлерята. Начебто підросли, ну напишіть. Нема коли просто даже важиться. Є трохи ще роботи. Не знаю, хотів би спланувати поїздку на неділю, але ще в Нісані пильника тільки замовлять з понеділка, ще поміняти. Віто ще не прислали нам паспорта, щоб переоформити. Ну, Хайлюкс готовий, але якщо не вийде ну, на понеділок, в середу там уже порося, п'ятниця там уже знову прямий ефір. Тобто працюємо, друзі. Ну, також є запит там ще по автомобілю, треба буде їхати. Є там один варіант. Поїдемо глянемо. Так що такий наш бройлерок. Так що комбікорм працює. Вже на протязі, не знаю, 15 років займаюся бройлерятами, невеликими партіями.
І все чинчинарем. Так що балансуйте і буде вам щастя. Ну, багато залежить від курчати. Профілакторії треба зробити. Ми все-таки через пару днів пропоїли 2 дня солікоксом і поставили вітаміни після солікокса, після коксидіостатика, для того, щоб предостерігтися від коксидіозу. Ну так. Трошки налило. Я думав, буде сонце, да висохне моє бадилля. Хтось мені казав, а ну напишіть, що мені робити з бадиллям. Ну косить його просто нереально. Та ні, воно сохне. Я думаю, що воно висохне і все буде добре. Трошки пізніше почнемо копати. Тож бадилля будемо виривати тоді, коли воно почне, коли картопля не буде вириватися. Ну, дощ пройшов, бачите, вимило. Наче гряди такі дебелі. Ну, але, ох, вимило. От така. А, патрон ще у нас прив'язаний. Що ти, Леся Петровна, ну, хазяйнує. Здорово. <laughs> Так що так. А бур'ян зато, головне, росте круто. Дивіться, дощ пройшов, наче хто насіяв. Нічого ми не сіяли тут. Ще раз перетолочу легенько, потім як бур'янець вилізе, да і все. Так що працюємо далі. Так що, друзі, приїхала ще одна клієнтка, така красива. А ногті є, покажіть.
Нема.
Нема? А що це за свинарка? Я не поняв. Мені колись одні там писали, подивіться, які в неї ногті, яка ж вона там хазяйка. Ну як хазяйка? Ми повинні бути теж красивими завжди, правильно? Для себе, для своїх.
А що, як до свиней, так що не треба, щоб...
Да, ні, то все нормально. Так що гарно виглядаєте. От. Як вас величать?
Люда.
Люда. Так що пані Люда буде зараз грузити свиней. Ну я шуткую, свиней грузити вона не буде, чоловік просто не хоче зніматися.
Ні, не буде.
От. Вибрали от таких ось у нас поросят. Цей раз продаю з ящиком, не я шуткую, не з ящиком, прошлий раз з куботою. Так що це вже другий клієнт на даний момент. За день продаємо ми по 2,5 тисячі гривень. Ну, привикли говорити так, як є, бо перед цим теж там люди до нас приїжджали, тоді ми реально більших продавали. То ми говорили по три, але люди теж приїхали. Якось мені хочеться, щоб люди все-таки займалися. Знову йдуть хтось, да? А то дядько по комбікорм приїхав.
А.
Так що я поки там буду займатися, а ви вже там вигружайте. Зараз я мішечок комбікорму вам дам. Ну і я думаю, дякую вам за те, що ви є, за те, що тримаєте. Тому що домашнє господарство зараз мало хто хоче тримати.
Вам дякую.
От. Так що працюйте, раз не хочете.
Бачиш, салати кушаю.
А вони в мене ще тут бур'яну не їдять, я їм не даю. Ну як не даю?
Научим.
Научите? Ну я багато, я стараюся стабільняк, щоб був. Тоді мені легше з ними, бо так було.
Ну, а що я ж потроху зелень.
Потрошку можна, звісно. Просто коли там людина тримає троє, то можна.
О, а коли
А коли там 23, 43, то тоді вже трошки.
я пішла щось,
Я теж, ні, цим, кстати, малим, ні, не цим, оцю партія була, то я тут, як зелена трава була, нащипаю і накидаю. Чисто так пограти. Яблука завжди даю, якщо є. От яблука це, головне небагато, щоб оскоми не було. Бо як буде оскома, тоді не їдять.
Да, понятно.
Перестають їсти. Так що ви тут керуйте, витягуйте чоловіка там з багажника, хай загружає, <laughs> давайте. Що таке? П'ємо воду, да? П'ємо водичку, да? І маленький, маленький, слиняк. Слиняк. Да, так що, друзяки, вже прибули до нашої каштаночки, да, маленької дівчинки. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Що таке? Тихо, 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 тихо. Успокойся. Це ж хороша дівчинка. Так що, друзі, зараз будемо робити профілакторій. Будемо капати толтарокс. Потім чисте залізо по одному кубіку будемо давати айрон, отакий корейський, і будемо робити вакцинацію Веролет, один кубик, це від набрякової хвороби. Так що зараз буду це все діло робити, ну а також ножнички для того, щоб купірувати хвостики. Буду робити обичними шприцами. Зробив таке ось трошки ограничення, обмеження. От, і набираю в один шприц це все діло. Залізо ми підігріли. От, вакцину також зараз збовтуємо і будемо це все діло робити. Ну, ми вже це робили неодноразово. Навіщо це все діло робиться? Ну, для того, щоб потім не казали, ой, у мене ніколи цього раніше не було. Оцих ось цих проблем. Так що зубки ми поскушували на перший день, а це все діло валіло. Іди сюди, ой, такий малий. І ось в ротову порожнинку ми будемо капати цю штучку, щоб він не кричав, то ми йому зараз напшикаємо. По два пшики. Ковтай, ковтай, ну воно, понятно, все не ковтне, ковтаємо. Отак, отак, молодець. Давай, давай, є. Молодець. І тепер з однієї сторони підшкірно по старинці колю залізо. Ну і в попочку, можна в шийку. Вакцинуємо. Так, І купіруємо хвостик. Що таке? Іди сюди. Отако. Ножнички наші нагрілися. Правда, пружинка випала. Оп, і все. Тихо, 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 тихо. Все, і тобі вже нам його мітити не треба, він у нас безхвостий. Ну і таким методом будемо проводити далі наші процедури. Так. За рахунок хвостиків якраз порахуємо, скільки у нас поросят. Ну, тобто, щоб не збитися з пантелику. Так, набираємо по-новому залізо. Один кубічок. Так, і набираємо вакцину. Один кубічок. Ну і таким методом, іди сюди. Ось рижика такого раз. Сразу йому в рот, щоб він не кричав, іди сюди, тихо, тихо, тихо. Оп. Я вже цю процедуру показував 20 разів, а може і більше. Навіщо ми це все робимо? Що ти тут запрігся? Іди сюди. Для того, щоб зробити профілактичні процедури, ковтай, я тобі сказав. Від коксидіозу і вакцинація від набрякової — це є сама така ходова болячка, яка валить поросят. Ну, в народі кажуть на неї отьочка. Ну і хвостика, все, тихо, тихо, тихо. Все, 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 успокоївся. У мене там ще є одні ножниці, в принципі. Але пружинка прогавилась. Оп, оп, все. Це мене критикують за хвости. Купіровка хвостів — це профілактична процедура від канібалізму. При утриманні, при відгодівлі поросят буває, вигризають хвости. Ну, починають це канібалізм з хвостів. Ну, у мене не було таких конкретних проблем. Але бачив у людей, коли вигризають, реально капець. То, щоб цього всього не було, оце все діло і робиться. Тихо, тихо, тихо. Зараз ще в цьому зробимо, я думаю, весь процес не буду робити. Сьогодні у нас виходить 3,5 доби нашим поросятам. О, це все діло робиться на третій день. От, вакцину можна вколоти і на другий день життя. Тобто від того дня розпочинається відлік, там виробляються антитіла від набрякової, тобто на протязі там 3 неділь. І за чого там колиться на другий день життя? Ну, тому що в основному там відлучають поросят на 28-й день. Так що, друзі, зараз працюю далі. Ще візьму чемі спрей для того, щоб, ну, буває, ножницями припалюєш і буває, є моменти, коли кровить трошки. Так що, друзі, ну така процедура. Тобто працюємо далі, життя продовжується, по-іншому ніяк. Поросяток трошки більше, чим треба. Ну, але, да, є там сухоребрики, пару штук. Ну, але я думаю, якось воно буде. Можливо, трошки пізніше будемо ставити підкормочку.
Так що погнав я далі. Можливо, далі ще щось заснімемо. Так, це у нас є добра новина. Але для того, щоб така новина була, прийшлося Глорію Мігеровну нашу зганяти. Для того, щоб зганяти, ми закрили поросяток на наших у квочці, прикрили і загнали нашу глашку. От. І глашка наша їсть. Ну, так періодично зганяємо, а також буває лягає на один бік, для того, щоб якось розповсюдити, щоб вони привикали до інших сосків, приходиться і піднімати вим'я. Ну, так що такі наші сільські будні, дякуючи нашим захисникам, тому що якби не було ніякої надії, ну, опускаються руки, але ми впевнені, що все буде добре і ми повинні щось робити всі разом. Так, щось кричать мої поросята, каштанки збігаємо. Ми вже також зробили всі процедури. Так, а ну, передивитися хвости. Та наче всі хвости у нас поодрубувані, по хвостам орієнтуємося. Ну, такі є, звісно, пару загибликів, ну будемо надіятися, що основна маса залишиться. А тут у нас боротьба, вона, бачите, що роблять. Я думав, що може придавила. Також вже без хвостів, все чинчинарем, процедури зроблені. Цим на четвертий день, тим на другий, щоб вже не відкладати часу. І так як вакцина відкривається, там 8 годин після вскриття, то я рахую, що так краще це все діло зробити пораніше. Все, друзяки, погнав назад до Глорії, відкрив, ну, вляжеться, відкрию поросят, тож спостерігаємося. Так, прийшли назад, Глашка наша трамбує, то є добре. Забираємо ножниці, остаток заліза, ставимо в холодильник, його можна використати потім через 10 днів зробимо повторочку. Ну так. Зараз поки мотнемося, вона вляжеться. Зараз наїсться, поп'є водички. Значить, що коли їсть, це дуже-дуже добре. Ну, каштанка так, не дуже, не дуже. Ну, але теж вже встає і їсть. Ну, небагато. Так, вийшов із того крикуна, з дитсадка. Помаленьку, бачите, не спішу. Не спіша не виходить, тому що не виходить. Тому що не спів зайти, то хтось приїхав, то хтось подзвонив. Але зробили профілакторію, це є дуже-дуже важливо, тому що краще зробити профілактику, чим лікування. Пара, звісно, на вулиці капець, пройшов трохи дощик і зараз на вулиці дуже-дуже млосно. Так що зараз закругляюся, піду ще, ну зараз несу залізо, поставлю в холодильник, а потім піду відкрию, коли вляжеться Глорія Мігеровна, поросяток, миюся і працюємо далі в напрямку підтримки наших захисників. Розбираємося з автомобілями, доробляємо і, можливо, все-таки завтра ми вирушимо. Відженемо Хайлюкса і відженемо X-Trail. Наберу, ну, напишу хлопцям, якщо вони зможуть зустріти післязавтра, значить будемо видвигатися. Так що, друзі, хто має можливість підтримувати нас у наших починаннях, Будемо рухатися далі. Вчора ми зібрали трішки суму таку нормальну. У нас тепер буде можливість купити ще трішки запчастин на реби. І треба нам ще один автомобіль, але, на жаль, я його знайшов, але там в кредит його не дадуть, це не в їжачка. А після цього нам треба ще буде ще один автомобіль ще для одного спецпідрозділу, який виконує дуже цікаві завдання. Ми машинки то передаємо, але ну, хлопці не фіксують, не можуть говорити, який це підрозділ. Ну, я думаю, ви мене зрозумієте. Так що працюємо далі. Всім дякую за підтримку, за довіру. Ви просто круті. Ну, а я пішов <laughs> займатися своїми справами. Це від заліза, надіваю рукавички, щоб. Ну, отак. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі.